Колись дуже-дуже давно в далекій країні величин кожен день був справжнім дивом. У самому серці країни росли високі дерева аж до самого неба. Вони мали широкі гілки, а під їхніми гілками збиралися феї та чарівники та розповідали казки про свої маленькі подорожі та великі пригоди. У цьому казковому лісі кожен предмет та кожне створіння мали свою власну унікальну величину. І ось одного дня в країну величин завітав маленький мандрівник, який прийшов з іншої країни, де не було поняття величини. Його захопила краса цієї країни. Мешканці країни величин допомогли маленькому мандрівникові вивчити, граючись, всі величини. За допомогою чарівних фей він навчився порівнювати важкі та легкі предмети. Давайте згадаємо і ми, як це робити. Тож починаємо. Що легше, листочок чи гантеля? Звичайно, листочок. Що важче, кульбабка чи колода? Важча колода. Що легше, метелик чи слоненя? Звісно ж, метелик. Що важче, м'яч чи повітряна кулька? Важче м'яч. Що легше, кішка чи мишка? Я впевнена, що ви здогадалися, що це мишка. Що важче, курка чи яйце? Звісно, це курка. Після гри з феями маленький мандрівник опинився на чарівній грибній поляні, де грав з гномом в гру «Високий низький». Спробуємо і ми. Хто вище, жирафа чи їжачок? Звісно, жирафа. Що нижче, багатоповерхівка чи будинок? Нижче будинок. Що вище, підйомний кран чи автомобіль?
Вищий підйомний кран. Що нижче, шафа чи тумба? Нижча тумба. Що вище, дерево чи кущ? Вище дерево. Після мандрівник опинився біля річки з широким містком, де на нього чекав казковий медвідь, з яким він грав в гру «Широкий вузький». Спробуємо й ми. Якого кольору вузька стрічка? Вузька стрічка жовто-блакитного кольору. Якого кольору вузька лінійка? Вузька лінійка зеленого кольору. За допомогою гри маленький мандрівник запам'ятав усі величини та навчився їх порівнювати. І, пішовши по довгій доріжці, повернувся в свою країну. Він приніс з собою не лише незабутні пригоди, але й магію величин, яким він навчав і всіх своїх друзів. Любі друзі, бажаю, щоби ви навчали своїх друзів магії величин. І не забувайте грати в ігри, перейшовши за посиланням під відео або відсканувавши ку ар код. До зустрічі, до побачення!